Вітаю! Я обіцяла вам зняти відео, як я в'яжу двокольоровий жакард без додаткових гаджетів. Я покажу декілька варіантів, як я тримаю ниточку, покажу декілька способів в'язання, покажу, як в'язати без протяжок, але все це я показую на двокольоровому жакарді, тому що якщо ниточок більше, я використовую такі додаткові там кільце або щось ще, тому що так вже виходить легше. Двокольоровий жакард дуже зручно, дівчата, в'язати без гаджетів, і я покажу вам, як це робити. Отже, поїхали. Є декілька способів, які я використовую для того, щоб в'язати. Можна тримати ось таким чином ниточку, тобто під ниточку, яка зліва, вказівний пальчик, під ниточку, яка справа, середній пальчик, і потім обидві ниточки вже ось так. Тобто виходить ось така вісімка. На мій погляд, так більш щільне, але це, можливо, особливість мого в'язання цим способом. Тому я вам покажу, а ви попробуйте всі варіанти і вже визначіться тоді, який вам більше підходить. Отже, використовуємо ось таким чином. Можна підтягнути ниточку ось так. Мені потрібно в'язати зараз дві ниточки світлого кольору. Ось так, одна, так само з цього пальчика ось сюди. Тепер ось ця. Мені не дуже зручно, якщо чесно, показувати на камеру, але в житті це трошечки простіше. Тепер світла ниточка, темна ниточка, світла ниточка, темна ниточка. Тепер дві світленькі ниточки, один, два, темненька ниточка. Ось таким чином. Тобто, коли ми в'яжемо з пальчика вказівного, нам це легше робити, з цього пальчика треба розвертати в'язання ось таким чином. 2, 3, 1, Раз, два, один. Цей спосіб мені подобається менше, але він, бачите, доволі, доволі щільно виходить набирати петлі. І цей спосіб іноді виручає, коли потрібно, можливо, така ковзка нитка, чи я, ну, ви поекспериментуйте, просто якщо ви будете використовувати декілька способів, які вам більше підходять в тій чи іншій ситуації, то вам дуже зручно буде в'язати. Наступний спосіб – це спосіб, коли ми між двома ниточками продіваємо середній і під обидві ниточки вказівний. Ось так, бачите? Я зазвичай ось так і набираю. Тримаю двома пальцями, ось так протягую, ось так, і все. І воно тримається. Так само двома цими пальцями ми підтримуємо ниточку і контролюємо натяжіння. Так само ми контролюємо натяжіння середнім пальцем, додатково ниточки, першу ниточку, яка зліва. Так само можна контролювати, бо ниточка ця під середнім пальчиком. Тобто можна додатково контролювати ще натяжіння. Тепер мені потрібно в'язати одну світленьку, ось так, одну темненьку. Зараз одну темненьку, світленьку, темненьку, дві світленькі, темненьку. Тепер дві світленькі, темненька, світленька, ще одна. Ось таким чином полотно виходить. Щільність ви контролюєте самі, експериментуйте, обирайте декілька варіантів. Також ще є в'язання, я в'яжу континентальним способом, і більшість дівчат в Україні в'яжуть саме таким способом, але є ще в'язання острівне. Тобто, коли в'яжуть, не протягаючи ниточку, а коли ниточку ніби як накидають і пров'язують. Бачили таке в'язання, дуже часто використовується воно в Британії, Європа також в'яже таким способом, але нещодавно я дізналася, що не вся Європа і не всі дівчата в Європі в'яжуть саме таким способом. І саме через англомовний YouTube я дізналася про те, що в'язання буває і континентальне, і острівне. Тобто я знала, що є два типи в'язання, я тільки дізналася саме назву. І дізналася, що в Європі дуже багато людей в'яжуть континентальним в'язанням, тобто так, як ми, витягаючи ниточку спицею, а не накидаючи кожен раз отак окремо. Я, можливо, не зовсім правильно показую, але я думаю, ви всі розумієте, про що я. І ось оцей спосіб в'язання Скоріш за все, цей спосіб в'язання жакарду використовувався для Fair Isle. Якщо ви не знаєте, що це за спосіб в'язання, тут я вам поставлю відео на Марину Калейдоскоп в'язання. Вона дуже класно розказує про цей спосіб в'язання жакарду, як він виник і чому, як його відрізнити від іншого. Ось тут десь буде декілька фото, як виглядає Fair Isle. І я побачила там спосіб в'язання ниточок по черзі. Тобто ми, наприклад, з вами беремо, так, зараз у мене червона ниточка, я в'яжу червону ниточку, потім її залишаю, беру цю ниточку і в'яжу дві світленькою, знову беру бартову і потім три петлі в'яжу цією ниточкою, знову беру ниточку барту, потім кемел, знову дві кемел, знову ось ця, тепер зараз <laughs> знову кемел, тепер ось ця ниточка, знову міняю, і ось так в'яжуть, я бачила, що так в'яжуть Fair Isle саме острівним способом в'язання, коли ниточку накидують, щоб пров'язати. Я думаю, ви розумієте, про що я сподіваюся, що ви розумієте. Якщо ні, напишіть мені, будь ласка, я вам закину декілька, можливо, десь внизу докину якісь, пошукаю відео, де саме таке в'язання. Але ми по черзі в'яжемо ці ниточки. Коли я використовую цей спосіб? Я використовую цей спосіб, коли в мене перекрутились ниточки. Тобто, коли я отак от робила, в'язала, в'язала, потім знімала, підтягувала, і потім мені потрібно було знову взяти. І якщо я закінчила, у мене бобінки стоять таким чином. Ця стоїть справа, ця стоїть зліва. Ось так в мене стоять бобінки. І якщо я потім завершу, наприклад, на ось цьому, так, ні, зараз хвилиночку, я ось так на оцій ниточці, потім підтягну, то коли я буду брати ось таким чином, ниточки поміняються місцями, і тепер в мене ця ниточка справа, а ця зліва. І я так буду робити там 5, 7, 10 разів, потім ці ниточки перекручені, і мені потрібно розмотувати клубочок. Якщо я буду кожен раз розмотувати клубочок, то я витрачу багато часу на це. Але якщо я подивлюсь, в яку сторону в мене вони закручені, і буду кожен раз по черзі брати ниточку. Зараз я подивлюсь, який в мене малюнок. Брати цю ниточку, потім, наприклад, мені треба ось так розкручувати, брати цю ниточку, потім знову ось так. І я розкручу ці ниточки, коли вони в мене сильно заплутаються, через те, що я не слідкувала за тим, як змінювалися чи ні ці послідовність цих ниточок. Якщо ви хочете, щоб у вас такого не ставалося, то просто завершуйте тим кольором, який у вас зліва. Так, щоб потім, коли будете одягати ось так пальчики, у вас цей колір був зліва. Тобто останній колір буде зліва, коли ви будете ось таким способом одягати. Тож, якщо ви хочете, то слідкуйте. Якщо не хочете, то можете використовувати оцей мій метод по одній ниточці в'язати, поки не розплутаєте, бо у мене ось такі величезні бобінки, і якщо я буду кожен раз їх ось так от крутити, вибачте, за те, що в кадрі вам машу, ви розумієте, да? Якщо клубочки, їх швиденько можна чик-чик-чик і обкрутити один клубочок, обкручувати навколо ниточки іншого клубочка, і швиденько так оп-оп-оп, і розкрутилося все. В протилежному, звичайно, ніж воно було замотано. А якщо, наприклад, це бобінки, ну це дуже, <laughs> дуже неприємно їх отак крутити, тому я використовую такий спосіб або намагаюся слідкувати, щоб в мене та бобінка, яка зліва, нею закінчувалося в'язання, хоча б одна петля має бути цього кольору. Також для новачків я нагадаю те, що вам буде простіше, якщо ви один колір поставите з одного боку, інший колір з іншого боку, тоді ниточки у вас будуть менше плутатись, по-перше. По-друге, коли ви отак їх будете скидати, а потім брати, то ви будете одразу бачити, куди йде нитка. І, наприклад, якщо я завершу в'язати зараз ось так, наприклад, то я просто візьму і ось тут біля в'язання перекручу їх. Тобто не візьму ось так, а перекручу, візьму ось так, бачите, і буду слідкувати за цим. Тобто є декілька варіантів, як слідкувати за тим, щоб ниточка не крутилась. Але якщо вам буде так простіше, можете ставити в різні боки кольори. Тоді це дійсно буде спрощувати роботу. Я так іноді роблю, коли в'яжу жакард, або, наприклад, хелікс я в'яжу на спицях Magic Loop. Тобто в мене два клубочки, наприклад, для однієї шкарпетки, і з іншого боку два клубочки для іншої шкарпетки. Між собою два клубочки під час в'язання хеліксу дуже часто плутаються, але коли я кладу в одну сторону клубочки для одної шкарпетки, а в іншу сторону від себе для іншої, то хоча б тоді не плутаються між собою клубочки різних шкарпеток. Можливо, це вам теж допоможе. Так само це буде працювати, якщо ви будете в'язати жакард, то краще клубочки одної шкарпетки класти в іншу сторону від іншої шкарпетки. Я сподіваюся, що я вам допомогла. Також я зніму трошки пізніше відео, як в'язати без протяжок. Можливо, я його доєднаю до цього відео і покажу вам в цьому відео. І сподіваюся, що у вас все вийде, рівних вам петельок і до наступних відео. Поки не забула, я покажу вам. Так, на цій моїй пряжі, яка з альпакою і верблюдом, і мериносом, ще щось там. Бейбі альпака, там різний склад. Оці всі ниточки, вони мають в складі альпаку, або альпаку і верблюда, або тільки верблюда, як оця. І тут спушена альпака, і бачите, як вони гарно виглядають між собою, вони дуже класно поєднуються, але це вже після прання. До прання це виглядає ось таким чином. І для того, щоб зрозуміти, як буде виглядати поєднання ваших ниточок уже у готовій роботі, вам обов'язково потрібно зв'язати зразки і використати всі варіанти кольорів, які ви хочете собі використовувати. Тоді ви побачите, як буде виглядати після прання все це, і зрозумієте, чи не затягуєте ви полотно, чи навпаки не занадто вільно ви в'яжете полотно. І я би хотіла вам порекомендувати Використовувати ниточки не так, як я, всі різних артикулів, а використовувати одного артикула. Як, наприклад, я це зробила ось в цій шкарпетці. Це мій перший жакард. Тут три кольори використовуються, але одночасно тільки два, бо все ж таки я не настільки смілива, щоб починати з трикольорового жакарду. Ось тут ось така п'яточка. Що я хотіла вам сказати, що ось тут використовується одного складу ниточки і одного метражу. І тому такі ниточки легше поєднувати між собою, ніж ті, які використовую у своєму відео я. Тому якщо ви новачок, то, будь ласка, я вам рекомендую почати з ниточок одного артикула. Також я бажаю вам терпіння і рівних петельок.